Вправа тисяча п'ятсот тридцять три. Розташуй шість точок на трьох прямих так, щоб на кожній прямій було по три точки. Ну що ж, стартуємо. Давайте тоді розташуємо шість точок на трьох, шість точок на трьох прямих так. Яким чином? Я спочатку візьму і накреслю декілька прямих. Ось беру одну пряму. Так, потім довільно беру іншу. У них немає початку і кінця. І візьму ще одну пряму, що їх перетинає. Так, отже, ці прямі я нарисував, мабуть, ви вже зрозуміли, як треба розташувати точки. Ну, а зараз на них розташовуємо точки. Ну що ж, давайте тоді треба шість точок нам розташувати. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну що ж, давайте розглянемо. Отже, прямих у нас три. Ну і точок у нас шість. шість точок. Ми бачимо, що на кожній прямій у нас розташовано по три точки. Раз, три, на цій прямій три і на цій прямій три. Звичайно, що ці точки можна було в інших місцях розташувати. Так, напевно, краще буде зрозуміло, як їх, ну, який сам принцип розташування. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.